О, скільки часу? О, вже фізра почалася. Ну, фізру можна і проспати.
Ох. Ех, так, коли там мені в школу? 10 хвилин до урока! Я запізнююсь! Так, що ж мені треба в школу? О, морозиво! Пригощу свою любиму вчительку. Так, ще підручник я склав з вечора, зошити, ручка, пенал, олівець. Так. Ой, яке воно важке. Так, є. Ну, ще можна взяти навушники, послухати музику. Думаю, достатньо. Можна йти в школу.
Так, сьогодні неважливі уроки, треба взяти ручку, книжку та зошит. Все, я готовий.
Так, молодець, Софійка, сідай на свою парту. А тепер, будь ласка, Ковальчук. Ковальчук!
А, що, да-да.
Скільки буде 2 плюс 3?
Огірок! Огірок.
Який огірок? Нас взагалі-то не укрмова і не укрліт, а математика.
Я забув.
Даю тобі останній шанс. Скажи мені корінь цього рівняння.
Оце я знаю! Заглиблений.
Ти що там шпаргалки дивишся? Неправильно.
Блін, я не ту шпаргалку подивився. Так, діти, хто скаже мені, який корінь цього рівняння?
Можна я? Можна я, будь ласка, можна я? Можна я?
Дай Іванов, можна.
Можна я? Корінь цього рівняння буде 2,141 тисячна.
Молодець, п'ятірка тобі.
Є! І слухаю уважно, котик. Однак спорудження храму виявилося справою простішою, ніж приборкання капецького галицького боярства.
Пацаны, играем, давайте вот так налево, давайте еще, да блин, открывайте, ну что вы делаете, мама еще звонит, блин, вы что задолбали уже все, да блин!
Так, що ж там мої любимі вчителі та вчительки мені поназадавали? Покажи мені щоденничок. Так. А, так тут всього-навсього домашки на 3 години. Тю. Укрмова написати твір на тему «В чому сенс життя» і образотворче мистецтво, зробити аплікацію на тему природа. Зараз буде зроблено.
A few moments later.
Ага. Так. І да, та, ти. Ага, все зроблено. І авторський підпис. Ну так, все зроблено. Твір на тему «В чому сенс життя» написаний. І аплікація зроблена.
Ой, так, что-то уроки там надо. Что нам задали? Вот щоденнику подивлюсь. Математику усно, вот это я буду делать, не буду я это делать. Укрліт читати та у когось спишу. Укрмова одна вправа в зошиті. ГДЗ по укрмові.
Я не можу, я улыбаюсь.
Так, сьогодні неважливі уроки.
Уроки? Які, блін, уроки? Так, а тепер, будь ласка, Мельник, скажи нам, скільки буде 2 плюс 3? Що ти ржеш?
Ой, скільки часу? Ого. Фізру можна і просто.
Ну, а з вами були І GoroshKA!
Єгорка!
Ми дякуємо вам за перегляд цього відео і сподіваємось, воно було смішне та веселе.
Підписуйтесь!
Пока!